Тарифи на водопостачання та водовідведення у 2025 році знову зростуть. На такі кроки змушено йти керівництво Надвірнянського водоканалу, оскільки комунальне підприємство працює собі у збиток. Щороку водоканал повинен здійснювати повний перегляд діючих тарифів. За словами Андрія Андрусяка, на підприємстві не можуть наздогнати постійне підняття вартості електроенергії.
Щоб забезпечити питну воду, також йдуть певні витрати, бо ми утримуємо лабораторію, ми доводимо ту воду, якщо вона, не доведи Господи, десь буде мати відхилення, але такого ще не було. Принаймні це моніториться, це також тягне за собою, бо може хтось не знає, бо питання в тому, що ми воду подаємо з підземних джерел, не з відкритих, а з підземних. Тому у нас ідуть і такі витрати. Тому у нас є насосні агрегати, які піднімають воду, потім подають, потім передають. І під час цього всього циклу ми ще її доводимо до рівня питної і до санітарних норм. Це є електроенергія, ми не можемо угнатися за її зростом.
Зросла вартість послуги з біологічної очистки стоків, яку здійснює ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття», оскільки підприємство не має власних очисних споруд для проведення біологічної очистки, тому є заручником ситуації. З 1 грудня 2024 року вартість біологічної очистки стоків зросла на 33% і становить 3 гривні 60 копійок за 1 метр кубічний.
Ми залежні від «Нафтохімік Прикарпаття». На даний момент навіть той тариф, який ми вже подали, у нас вже є зростання на 11% по електроенергії активній, на 50% по реактивній і на 16% вже по цьому йдуть, по біологічній очистці. Це навіть без врахування того, що ми вже подали. Щоб зменшити ризики некомпетентності, ми попросили Федерацію роботодавців України, звернулися до них, що вони нам розглянули і перевірили наш тариф. Що вони і зробили. І з цим уже перевіреним тарифом ми подали його на розгляд до органів місцевого самоврядування, місцевої влади.
У міській раді кажуть, підприємство збиткове. Щоб його тримати на плаву і жителі міста мали воду цілодобово, з бюджету громади виділяється 10 мільйонів гривень у рік.
Ми усвідомлюємо, що воду потрібно подавати круглодобово. Нам потрібно в рік 10 мільйонів, щоб ми дотували комунальне підприємство у вигляді різниці в цінах. Хто цю різницю в цінах мав би погашувати? Звичайно, державний бюджет. В стані війни цих коштів не вистачає.
Щоб не призвести до Великої заборгованості, бо якщо підняти історію водоканалу, то вже були такі прецеденти, я ще їх пам'ятаю, коли енергетична компанія брала в повне операційне управління водоканал. Вже були такі прецеденти. І щоб не призвести до таких речей, водоканал змушений подавати цей тариф до розгляду.
На сьогодні підприємство має великі втрати води. Центральна мережа водогону в занедбаному стані, оскільки споруджена у 50-х роках минулого століття, розповідає директор водоканалу. Підприємство шукає шляхи економії електроенергії.
На даний момент у нас є 5 свердловин. Ми завдяки ним, їм вірніше, знайшли декілька, скажімо так, скритих витоків вже на самому водозаборі першого підйому. Перейшли зараз на водозабір другого підйому. Також знайшли проблемні місця, що нам дало змогу зараз переходити з 4 свердловин або з 4 насосних агрегатів на 3. Уже якась економія вже з цього ми шукаємо. В подальшому ми розвиваємо такі речі, як ми хочемо зараз перейти по мікрорайонах. Ми хочемо поділити нашу міську мережу. Центральна мережа у нас дуже занедбаному стані, у нас з 50-х років. Якщо сказати відверто, там є більше 2,5 кілометрів чавунних труб, на яких знаходиться так приблизно 440 раструбних з'єднань.
Витрати на водопостачання високі у зв'язку з тим, що підприємство забезпечує місто якісною водою, яку добувають з підземних джерел. Планує підприємство перейти і на альтернативні види енергії.
Міська влада активно працює над втіленням проекту сонячних панелей на головній каналізаційній станції наших надвірнянських споруд. На даний момент там вже розпочато роботи по підготовці, по благоустрою, по огорожі, і я, наскільки я розумію, то швидшим темпом зараз буде завезтись цей. Станція буде на 80 кВт. Я думаю, що воно принаймні забезпечить очисні споруди повністю.
На засіданні виконкому скоригували тарифи. Для населення вартість води і водовідведення становитиме.
Тарифи для населення дати на затвердження в розмірі 43 гривні 14 копійок, це водопостачання, і централізоване водопостачання 41,86 копійок, що становить ріст від на сьогодні діючого тарифу десь 7,5-7,6 гривень на метр кубічний. Нам треба буде шукати у бюджеті міста 460 тисяч у місяць. Ми, крім того, різницю в тарифах 460 тисяч щомісячно мусимо знайти в бюджеті, що за рік складе десь біля 6 мільйонів.